Пам'ятаєте, десь е, весною там вийшов ролик прикольний, що чувак стоїть в канадському магазині і каже: "Мене з роботи вигнали, то що я не вмію рулеткою пользуватися". Ну, дійсно, вона чудна. Дивіться, у них ем, все в фітах, оце один feet розмір. В одному фіті дванадцять інчів, це inch у них називається. І в одній інчі шістнадцять поділок. І це ж по проєкту там розмічаю, ну вже роздуплився, це буквально тиждень-два, то в'їхав, як цією рулеткою пользуватися, як що у них в проєкті пишеться. Пишеться feet, якщо великий розмір, плюс інчі. Там, наприклад, один feet, там три інчі, раз, два, три. І плюс, е, якщо треба більш точно поділки, то це шістнадцять поділок пишуть дробі. Там одна шістнадцята, там чи там три четвертих, чи там дві восьмих. Ну, коротше, отак от вони все ділять отут і записують. Ну, сложно, но розібратися можна.